Іменно це для дронів.
Пані Надія мукачівка, жінка волонтерить з початку війни та намагається допомогти кожному, хто цього потребує.
А якщо там уже хлопці більше знають, для чого їм краще знадобиться.
Нині вона прийшла до волонтерського штабу не з пустими руками.
Знаходиться ще матеріал, просто комп'ютерний, щоб три де принтер, як на мою думку, це найбільш актуально зараз у розвідці для допомоги нашим захисникам, тому що це така о, річ, яка зможе зберегти життя не одному бійцю.
Придбала три де принтер для наших захисників.
Ну, таке, таке рішення прийнято нашою сім'єю подарувати для наших штурмовиків аеророзвідки, щоб вони могли захищати себе, захищати нас, захищати дітей, захищати нашу батьківщину, всіх з нас з вами.
Цей пристрій є у чималому попиті з початку війни. Принтер використовують для друку деталей та комплектуючих під час виготовлення дронів. Безпілотники, частково надруковані на такому принтері, пройшли чимало тестів та вже показали свою ефективність на фронті.
Це дуже великий вклад у перемогу, тому що ці завдяки таким три де принтерам вони допомагають для дронів, там вони користуються ними і е, роблять дрони. Завдяки три де принтеру вони друкують деталі, і це здешевлює виробництво дронів. Тому велика подяка пані Надії за такий внесок у перемогу.
Вартість обладнання пані Надія не називає та каже, що добрі справи не мають ціни. Мукачівка зізнається, що допомагатиме захисникам, доки буде потреба, тому вже готує новий пакунок для бійців.
Я моніторю, цікавлюся як політичним життям країни, так і потребами наших військових постійно. Такого дня немає, щоб я не моніторила це, зробила аналіз і з сім'єю прийняли таке рішення, що потрібно допомогти у, у цьому, долучитися. Наша сім'я, ми постійно долучені до, я не скажу до волонтерства, до благодійництва, так скажемо. Ну, скажімо так, що навіть немає такої неділі, тижня, щоб ми не займалися перерахунком коштів на благодійництво. І це лише не лише благодійництво йде окремо на, для військових потреб, а це благодійництво для одиноких, для бездомних, для, наприклад, навіть для котиків, для собачок.
Відправлять принтер бійцям сто двадцять восьмої Закарпатської бригади, які самостійно займаються виготовленням безпілотних літальних апаратів. Завдяки таким ініціативам військові швидше отримують необхідне обладнання, а це означає, ще ефективніше дають відсіч ворогу.